Добрий день! Сьогодні поговоримо про країну, яка не перестає дивувати весь світ. З мене цікава історія, а з вас лайк та підписка. Північна Корея вважається найбільш закритою державою, що й не дивно. Влада забирає у своїх громадян їх права та нав'язує їм дивні тоталітарні правила. Ми зробили добірку найважливіших законів, правил, фактів Північної Кореї, про які ви, можливо, навіть не підозрювали. Перше правило – це те, що щоночі жителям Північної Кореї відключають електрику через енергетичну кризу. Заборонено мати навіть мікрохвильову піч. Друге правило про те, що будь-який турист, який в'їжджає до країни, перебуває під пильним наглядом уряду Північної Кореї. Митниця на кордоні перевірить абсолютно усе. Музику, яку ви слухаєте, яку ви читаєте книгу, які фото маєте при собі. Кожному туристові призначається гід, який супроводжує його протягом усієї поїздки. Якщо хтось з туристів покине їхню групу чи спробує самовільно поговорити з місцевими жителями, його заарештують. При цьому туристів возять лише у певні місця та за певними маршрутами. Військова служба обов'язкова для всіх. 10 років для чоловіків та 7 років для жінок. Четвертий факт – це те, що за іронією долі у вкрай тоталітарній країні немає проблем із наркотиками. Використання, продаж або зберігання марихуани у Північній Кореї є незаконним. При цьому марихуана вільно росте вздовж доріг, і якщо хтось раптом захоче скористатися цією можливістю, він може дістати її без особливих труднощів. П'яте правило пов'язане з тим, що громадяни Північної Кореї не можуть здійснювати міжнародні дзвінки, оскільки це вважається злочином. За наявними даними, у 2007 році керівника однієї з фабрик було розстріляно на очах у 150 тисяч осіб за звинуваченням у здійсненні міжнародних дзвінків з 13 телефонів, які він встановив у підвалі фабрики. Шостий закон: можуть відправити до в'язниці за перегляд зарубіжних фільмів або прослуховування іноземної музики громадянином Північної Кореї. У 2015 році диктатор Кім Чен Ин наказав знищити всі касети та компакт-диски із забороненими піснями, щоб стримати інакодумство. Поширення американських фільмів може призвести до смертної кари. На телебаченні є лише 3 канали, і весь контент контролюється державою. Сьомий факт. Якщо заснути під час зустрічі з Кім Чен Іном, вас можуть розстріляти, тому що це вважається нелояльністю і неповагою до лідера. У 2015 році міністра оборони Хен Йона за таку провину стратили розстрілом із зенітної установки у присутності сотень глядачів.
Є закон, що якщо хтось скоїть у Північній Кореї злочин і не відбуде за нього покарання, то вирок перейде до його бабусі чи дідуся, батьків чи дітей. Цей жахливий закон був створений для запобігання втечі людей із в'язниці. Існує правило про те, що на переїзд та проживання у столиці необхідне спеціальне погодження влади. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин хоче, щоб у північно-корейському Пхеньяні жили лише найуспішніші, найбагатші та найвпливовіші люди, і в зв'язку з цим вони повинні мати прямий дозвіл на проживання у столиці. Є ще одне дике правило про те, що корейці можуть робити лише одну з 28 зачісок, схвалених урядом, 18 для жінок та 10 для чоловіків. Інші зачіски заборонені. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин ввів закон у 2013 році і не включив свою зачіску до цього списку, тому що хотів, щоб вона була унікальною. Передбачається, що заміжнім жінкам слід стригтися коротше, ніж незаміжнім. Наступний закон пов'язан з віросповіданням, тому що в Північній Кореї Біблія вважається символом західної культури та заборонена, так як може змінювати людей. Одна християнка, яка розповсюджувала Біблію, була заарештована і страчена. У 2014 році Джефрі Фоул, громадянин США, який перебував у турне Північною Кореєю, був заарештований і ув'язнений на 5 місяців за те, що забув Біблію у ванні готеля. Існує також заборона на айфони, телевізори або ноутбуки популярних брендів для мешканців Північної Кореї. Громадяни цієї країни дуже мало знають про електроніку та технології, адже ізоляційна політика забороняє мати особисті інструменти для вільного отримання інформації. На черзі ще один факт про те, що у Північній Кореї незвичайний календар, який має назву календар Чучхе. Рік у ньому починається 15 квітня 1912 року, коли народився революційний вождь Кім Ір Сен. Йдемо далі. Північна Корея регулярно проводить вибори, і всі громадяни віком від 17 років обов'язково повинні голосувати. Але з демократією це не має нічого спільного. На кожних виборах є лише один кандидат, внаслідок чого 100% голосів дістається династії Кім. Наступне це те, що усі громадяни, які живуть під владою Кім Чен Ина, повинні заприсягтися у вірності та покорі йому, його сім'ї та державі.
Все, що може бути сприйнято як образу сім'ї Кіма, уряд Північної Кореї вважає богохульством і карає тюремними термінами або навіть стратою. Це стосується абсолютно усіх, навіть туристів. Уявіть собі, що Кім Ір Сен, засновник північно-корейської держави, не дивлячись на те, що давно помер, досі вважається великим вождем та вічним президентом Кореї. Ось чому його син, а наразі онук, змогли так легко взяти владу в свої руки після смерті попередника. Також у цій країні діє класовий розподіл. Ще до народження доля людини тут цілком вирішена. Усі громадяни країни розділені на три класи – ядро, нейтральні і вороги. До першої групи віднесли всю політичну та соціальну еліту, яка має переваги у всіх сферах життя. Ці люди можуть самостійно обирати роботу, здобувати вищу освіту та обіймати посади на державній службі. Другий клас – це прості мешканці КНДР, яким судилося бути звичайними працівниками. Їх навряд чи поставлять в керівники або приймуть у серйозні організації. Третім не пощастило найбільше. Це не лише злочинці, політичні опоненти чи активісти, а й їхні сім'ї, діти, далекі родичі та навіть близькі знайомі. Також до цієї категорії належать жінки, які чимось образили правителя держави. Наступний факт – це те, що американець не може перебувати на території Північної Кореї, оскільки напруга між даною країною та США продовжує зростати. У даний час у США існує попередження про поїздку до Північної Кореї, яке закликає американців не їздити в цю країну. Є ще один, чи не найдивніший північнокорейський закон у цьому списку, а саме, люди мають збирати відходи життєдіяльності. Причина у тому, що в Україні довгі холодні зими, це ускладнює сільськогосподарські процедури. Тож удобрення земель людськими відходами стало важливим правилом у сільському господарстві. До 2008 року Північна Корея отримувала добрива від Південної Кореї, а ще раніше від Радянського Союзу. Однак, коли Південна Корея відмовилася продовжувати допомагати Північній, нові закони були зосереджені на людських відходах. І з того часу цей закон ніхто не скасовував. Наступний факт про те, що уряд Північної Кореї змінив правила баскетболу, який обожнює Кім Чен Ин. Наприклад, слемданк замість двох дає 3 очки, а триочкові удари за останні 3 хвилини гри приносять по 8 очок. Також, якщо команда пропускає 3 кидки поспіль, знімається додатковий бал.
А одне з самих найгірших правил, особливо за всі попередні, це те, що місцеві жителі не можуть подорожувати по своїй же країні без дозволів та не можуть виїхати за кордон, тому що будь-якому північнокорейському громадянину заборонено залишати країну, і будь-яка людина, яка перетинає кордон без офіційних документів, буде застрелена охоронцями. Найсуворіше покарання передбачено для тих, хто намагається втекти чи сховатись від тоталітарного управління Кіма. Їх чекає страта. Незважаючи на такий ризик, щороку тисячі біженців намагаються втекти з Північної Кореї. З 1950 року понад 24 тисячі біженців знайшли собі прихист у Південній Кореї. А також вважається, що понад 200 тисяч перебіжчиків нині ховаються в горах та сільських районах Китаю. Витік інформації також карається смертною карою. Більшість інформації, яку ми маємо про Північну Корею, було отримано від біженців, яким пощастило втекти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме закон або факт вас шокував найбільше. Наразі це усе. Дякую, що були з нами.